Ось і закінчився навчальний рік. Він видався дуже насиченим. Після довгого часу дистанційки кожен, і вчителі, і діти, з радістю очікували повернення до навчання у стінах рідного ліцею. І очікування виправдалися. Крім важливих занять, запам'ятали калейдоскопом різноманітних заходів, які робили шкільне життя яскравішим. Давайте ж пригадаємо, як пройшов цей навчальний рік.
Школа для мене калейдоскоп з різними візерунками. Вони можуть бути заплановані, такі чіткі, а можуть бути непередбачувані. Повернувся калейдоскоп і щось нове.
Школа – це моє життя. Коли я навчалась в десятому класі, у мене була дуже гарна класна керівниця. Як тепер я дізналася, це була випускниця нашої сорок третьої школи. І за нею я пішла вчителем математики.
Для мене школа – це таке місце, де завжди на тебе чекають. Кожного дня є щось незвідане, яке приходиться вирішувати. Якщо вибирати певний предмет, це фізика, хімія і інформатика. Вибір залишився на фізиці і інформатиці.
Що я вам школу можу розказати, на перерві можна з друзями пограти. Та музика ясніше лунають, і в небі веселкові кольори, до жаль, люди дорослих не пускають, хоча б хотіли б жити там вони. А сьогодні наше свято, перше свято з вами. Ми тепер не дошкільнята, стали школярами.
Цікаво було і поза уроками, і на уроках різні конкурси, перерви, на яких бігали, чогось ти навчишся, чогось ти навчиш. Успіхів, не гаяти часу, а хватать все, що вам розповідають.
Вітаю вас з Днем Знань! Це свято – символ чистоти, доброти, мирного життя. Прекрасний привід зібратися з думками, поринути в бездонний океан науки. Нехай новий навчальний рік пройде щасливо і результативно під мирним небом України, а Збройні сили України завжди будуть стояти на захисті вашого спокою.
Учень нашого ліцею і герой нашої країни.
Оленочка Михайлівна, доброго дня.
Доброго.
Пригадаймо нашого випускника, нашого Вітіньку Блажко. Ви були його класним керівником багато років.
Ой, мої спогади про нього, про чуйну, інтелігентну, розумну, добру людину.
Вже двадцять четвертого числа, перший день війни, він був в черзі в воєнкоматі. Так він вважав за краще зможе захистити наше, наше місто. Він е, дуже любив наше місто, він дуже любив Україну. Ми знаємо, що він отримав там поранення, несумісне з життям. Загинув наш Вітюша п'ятого березня двадцять третього року. Ми хочемо побачити той пам'ятник, на який він заслуговує.
А я дуже хочу, щоб на, на, на зданні нашої школи була табличка, табличка пам'яті нашого героя.
Всі ну, просто не, не вірили, не вірили в його смерть, але ми будемо його пригадувати, згадувати. Слава нашим героям!
Героям слава, слава Україні!
І буде мир, і вишні зацвітуть у рідному моєму краї. Лелеки добру звістку принесуть. Кінець війні. Ми ворога здолали. Привіт, любий друже! Вітаю тебе з початком Олімпійського тижня. На цьому тижні буде дуже багато челенджів, квестів, завдань, змагань, і тобі доведеться попрацювати. П'ять континентів. Всього. П'ять. Челендж швидше. Швидше, куди швидше? Вище. Фух.
Весняночка, весняночка, де ти зимувала, й садочка на кленочку сорочечку пряла. Там у лісі на з лісі сова воду дує, заспіваю співаночку, нехай вона чує. Заплетися, шуми барвіночком, я тобі співаю весняночку, сію, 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 сію конопилички, сію, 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 сію зеленесеньки. Прийде, прийде весняночко, та й не забарися, а ми вийдем на ялицю, будем любитися. Весняночка, паняночка, заглянь у віконце, заспівала співаночку, засвітило сонце. Нумо, нумо, заплетимо шома, заплетимо, гуляти підемо, сію, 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 сію конопилички, сію, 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 сію зеленесеньки.
Заплетися, що ми заплетися, барвіночком, що ми застелися, сію, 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 конопилички, сію, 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 зеленесенький.
Любі вчителі, я записую вам це відео за дорученням учнів одинадцятого класу. Це, мабуть, наш перший відеолист до вчителя за всі одинадцять років навчання. Дуже цікаво і водночас хвилююче. Ми хочемо вас привітати зі святом, з Днем вчителя. Можливо, ми не часто говоримо теплі та приємні слова вдячності, але в наших серцях дуже цінуємо вашу плідну і таку нелегку та відповідальну працю. Ви, вчителі, робите щось нереальне, виховуєте майбутнє нашої країни. Дякуємо вам. У першому класі ми не розуміли багатьох речей, але зараз ми розуміємо, що з нас хотіли виховати гідних людей. Дякуємо, що не звільнилися, дякуємо, що вірили в нас і бачили щось таке, чого ми самі ще не могли бачити. Дякую вчителям, і які не дають опускати руки і завжди тримають нас в тонусі. Велике дякую за ці одинадцять років нашого життя.
Діти получали освіту.
То, що він все хорошо объясняет, то все понятно.
Вчителі – це професія теж не з легких.
Вчителі – це люди, які дають знання дітям.
Щоб вчити дітей і щоб вони більше сприймали інформацію.
От уяви день, коли бац, і немає вчителів.
То е, хтось заміняв, то есть, ну, було непонятно.
Человечество станет э, с интеллектом обезьян.
Вау! Воєнна абетка українця.
Тож перевірмо, як допомагають до перемоги наближатися слова.
А. Армія.
Б. Байрактар.
Б. Воля.
Г. Герої.
Г. На рідному ганку.
Д. Доля. Е. Енергія.
Є. Єдність.
Ж. Жага.
З. Звільнення.
К. Квітка.
Л. Любов.
М. Мама.
Н. Надія.
О. Опора. П. Перемога.
Р. Родина.
С. Стугна.
Т. Тато.
У той ірій із журавлями відлетіли душі загиблих героїв.
Ф. Фронт.
Х. Хліб.
С. Цінність.
Ч. Честь.
Ш. Школа.
Ш. Щастя.
М'який знак. М'яко.
Ю. Юність.
Я. Яскраво.
Рій вільні духом. Девіз. Хай живе вільна Україна.
Сумно, сумно аж за край, не дивись на мене, грай, музико, грай. Зимно, зимно на душі, забирай, що хочеш, тільки залиши одну калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, щоб додому йшла сама. Одну любов на все життя, одну журбу до забуття і Україну, бо в нас іншої нема. Одну калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, щоб додому йшла сама.
Ой, сивая та й зозуленька. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров. Усі сади та й облітала. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров. А в одному та й не бувала. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров. А в тім саду три тереми. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров. А в першому ясен місяць. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров.
Rocking around the Christmas tree at the Christmas party hop. Mistletoe hung where you can see every couple tries to stop. Rocking around the Christmas tree, let the Christmas spirit ring. Later we'll have some pumpkin pie and we'll do some caroling.
You will get a sentimental feeling when you hear voices singing, let's be jolly, deck the halls with boughs of holly, rocking around the Christmas tree, have a happy holiday. Everyone dancing merrily in the new old-fashioned way.
Come on, не валентинками єдиними. чотирнадцяте лютого – це не тільки свято закоханих, це ще й Міжнародний день дарування книг. Він об'єднує всіх, хто любить читати. Цього дня дарують книги друзям та незнайомцям, віддають їх бібліотекам, школам, дитячим будинкам, лікарням чи просто залишають твори друку у людних місцях. Вперед до великого майбутнього і перемоги!
Я, Козленко Даніїл, учень дев'ятого класу, вирішив висунути свою кандидатуру на пост президента ліцею.
Я Луник Мар'я, учениця десятого О класу. На посаді президента ліцею я вважаю за необхідне.
Мене звати Анастасія Погрібна, я з восьмого О класу та я кандидат у президенти Ліцейської учнівської республіки.
Садок вишневий коло хати, мирна Україна.
Не журися, Україна нездоланна, перемога близько довгожданна.
Єднаймося, браття, Шевченко повчав.
Голос Тараса для українців – криниця, з якої не боязко правди напитись.
Сьогодні на блокпосту державності Шевченкова абетка, тож перевіримо свої сили в розумінні Тарасового слова.
А на москалів не зважайте.
Борітеся
Поборете.
В своїй хаті своїй правда.
Годі! Гвалт, лихо.
Добре жить тому.
Ех, за що пропадають?
Єдиномислія бодай.
Жити будем жити.
Вам начинаючих спини.
На оновленій землі.
І возвеличимо на диво.
І з-під неї встане Україна.
І іскра вогню великого.
Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями.
Любітеся, брати мої.
Молоді, як зійдуться.
Нема на світі України, немає другого Дніпра. Обніміться ж, брати мої.
Поховайте та вставайте, кайдани порвіте.
Раз добром нагріте серце, вік не прохолоне.
Свою Україну любіть.
Треба буде людей шукати.
Учитесь, читайте, чужому навчайтесь.
Фельдфебель ваш послав на каторгу святого.
Хто матір забуває, того Бог карає.
Царі, раби, однакові сини перед Богом.
Чи є що краще, лучше в світі?
Шаблюко, послужи зброю так щиро.
На Україні веселій і вольній пишалися сили.
Юродивий.
Якби ви вчились так, як треба.
Голос Шевченка – Конституція патріота.
Не боюся ворогів я, бо мене боронять.
Слава нації синам, що землю захищають.
Сьогодні Тараса свято.
Думки ваші синьо-жовті, як наш український стяг.
двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року сталася трагедія на Чорнобильській АЕС. Пожежа тривала десять днів і забирала життя тридцяти однієї людини. Остаточно графіт перестав горіти десятого травня. Після катастрофи станція не працювала близько шість місяців. Чорнобиль не має минулого часу.
Хто тримає цей район? Пес Патрон, Пес Патрон, Хто крутіший за айфон? Пес Патрон, Пес Патрон, Хто не ходить на газон? Пес Патрон, Пес Патрон, В розмінуванні чемпіон. Пес Патрон, Пес Патрон. Пес Патрон, Пес Патрон, Таких нам треба батальйон. Пес Патрон, Пес Патрон, Рішучіший, ніж Макрон. Пес Патрон, Пес Патрон, Біжить постійно марафон. Пес Патрон, Пес Патрон, Такий один в нас на мільйон. Пес Патрон, Пес Патрон, Пес Патрон, Пес Патрон.
Хто оберігає сон?
Пес Патрон, Пес Патрон,
В кого Джолі телефон?
Пес Патрон, Пес Патрон,
Задоволений, як слон.
Пес Патрон, Пес Патрон,
Это що за покемон?
Пес Патрон, Пес Патрон.
Пес Патрон, Пес Патрон,
Сільпо полює на скидон.
Пес Патрон, Пес Патрон,
Інтерв'ю візьме Гордон.
Пес Патрон, Пес Патрон,
Притулі скинувся на дрон.
Пес Патрон, Пес Патрон,
Тепер собачий еталон.
Пес Патрон, Пес Патрон, Пес Патрон, Пес Патрон, Пес Патрон, Пес Патрон.
Бей, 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 отбивай дикі такти, барабани, барабани, руки в траві Скинуті вогки і долоні у долонях. Очі свідчать до твої барабан і накреслюють зорі барабан. Бей, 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 отбивай дикі такти, дикі такти, дикі такти. І барабан печалі, і тіло прокричало, він барабанить знову. Про світову печаль, і барабан печалі, і серце прокричало, ніжно торкаюсь рани. Бий, бий барабан печалі, і тіло твоє прокричало. Бий барабан печалі, і серце моє прокричало.
Любі діти, шановні батьки, вчителі, сьогодні у нас свято, свято останнього дзвоника. Цей рік для нас був вирішальним, бо шкільне подвір'я і школу заполонили дитячі голоси. Для багатьох з вас цей дзвоник сповіщає про початок канікул. Тож бажаю всім гарного відпочинку, набратися сил, здоров'я та не нехтувати правилами безпеки. Для вас, випускники, цей дзвоник в стінах школи дійсно останній. Залишаються позаду шкільні роки. Ви вирушаєте у самостійне доросле життя. Бажаю, щоб цей шлях був щасливим. Сміливо йдіть до своєї мрії. Бажаю всім добра, здоров'я, мира та злагоди. Слава Україні!
Ти по-дорослому сьогодні виглядаєш. Закінчив школу, але дечого не знаєш. Вдивись уважно в обличчя цих людей, бо будеш бачити багато з них в цей день. Останній раз одягнеш форму і поплач останній вальс, танцює зі сльозами строгий завуч тільки раз.